Ох, є, ось він. Окунь. Ох, є, ще. Є. Феноменально. Зараз побачимо, наче це в нормальній кількості стоїть судак, і ми на нього одразу станемо і спробуємо половити. Так, ну давайте зараз я вам покажу пошук, процес судака. Давайте, дивіться, ось ми заходимо на точку, і тут такі непогані норки, в яких наче там він і стоїть. Зараз це ми з вами побачимо. Ось починається цей звал, дивіться. Ну і ось насипано. Подивіться. От зараз ми на них і станемо. А ось біла риба і поряд якась чи щука, чи сом лежить. Лежить. І йде вихід вже на 3 метри. Зараз ми з вами ці місця проловимо і побачимо, чи були ми з вами праві, чи ні. Ну, хоча ось в даунскані теж показують великі такі достатньо дуги біля дна. Тому я думаю, що це якраз то, що нам з вами потрібно. Так, у нас, як завжди, завдання з двома хрестиками, тому що знов працюють реби. Так, достаємо наше вудлище. Не тут. Не тут. У нас вудка тут. У нас вудка тут. Так. Ось наша Опа. Так, а чому складне завдання? Тому що працюють, як я казав, реби, і на моторі неможливо стояти, тому я його поставив так, плисти трошки типу вперед, і він нас якось там буде намагатися тримати на точці. Завудлище у нас сьогодні DAIWA PowerMesh 802, це 2,44, 10-30 грамів. На класному HVF бланку. Вудка середнього рівня, але прикольно. Якраз ось для таких цілей, для судака непоганий варіант. 4000 катушка DAIWA Caldia 21 року і одиничка XT8, чи TX, верніше, TX8 шнур. Класний шнур, дуже міцний, слизький і, я вам скажу, як для вісьмижилки достатньо абразивостійкий. Я вже всі катушки свої поперемотував на ці шнури. І своєму напарнику Дмитру поставили на катушки. Реально класна річ. Ну, ставлю одиничку, коли по карчах там 1,2, півтора може іноді на спокійній воді, тому що коли тече, ну, типу, чим товщий шнур, тим більше дуга і складно контролювати приманку, тому використовуємо в середньому одиничку ось для такої ловлі. Є. Ну, от дивіться, перший судачок. Не крупний, але є. Навіть от в таких умовах, <laughs> коли ми майже знаходимось в дрейфі, от, судак знов розриває ось цю дайвовську приманку. Це вже мій улюбленіший слаг. Реально, першим ділом, коли приїжджаю на точку, завжди ставлю його. Дивіться, ось такий невеличкий, але судачок <laughs> гарний. Перший, батя, спасіба, перший, я тебе запам'ятаю на цьому човні, давай тобою вимастимо, давай отак от вимастимо, обрибимо човен. Бачиш, бачиш, оце все для тебе, оці всі ехолоти, оцей ехолот для тебе, щоб тебе, отой ехолот, щоб тебе спіймати, човен ось цілий, щоб тебе спіймати, поняв? Піди всім розповів і нехай клюють.
Він такий, а покатаєш?
А покатаєш? Ні, тебе не покатаю. Давай батю свого зови, а батю покатаю. Все, випускаємо. Так, ну що, розпочали, розрибили одразу човник. О!
Навіть в таких складних умовах, але все ж таки нам вдалося це зробити. Це, звісно, така рибалка собі без якоря, але ну, будемо зараз щось там намагатися. Така собі історія, хлопці, що ми оце не можемо стати на якір через те, що зараз повітряна тривога цілий ранок і працюють реби, і це неможливо <laughs> банально зробити. А я навіть щось не подумав і не взяв з собою якогось там страховочного мотузкового якоря. Ну, нічого, зараз, можливо, ми перекусимо, поїдемо з Іринкою, заїдемо в якісь такі шкери, і там вже на тролінговому носовому цьому моторчику ми зможемо рухатись вздовж латать і, ну, спробуємо потвічити. Принаймні, це вже якийсь вихід. От, а коли вже тривога закінчиться, тоді вже будемо шукати щось схоже на <laughs> гарних судаків. По човну хочу сказати, що просто, ну, максимальний комфорт, він якийсь такий, знаєте, одночасно і компактний, і при цьому дуже багато простору. Тобто для риболовлі вдвох просто реально топ. Виходив я тільки що, ну, так, на велику воду, і там достатньо така середня вже хвиля, ну, на повній швидкості, які дозволяє цей двигун. Я спробував там 55 км на годину, йшов, ну, взагалі максимальний комфорт. Не було таке враження, що ми десь там взлітаємо кудись, тобто все чітко ріже, хід супер. І що мені подобається, дуже-дуже він маневрений. От ми коли ходили по лататтям в тих шкіряках, я виїжджав з бази, то прямо от закладаєш човен, взагалі немає відчуття якогось там, щоб там десь він там намагався якось там, ну, типу, проскальзувати чи складність в керуванні. Просто керується, наче якийсь там надувас під п'ятнахою, і просто все ідеально. Зараз приїхали, все ж таки будемо твічити, тому що керувати педалью ми зможемо. І таким чином будемо, зараз покажу, будемо рудрові ловити ось в такому кольорі. Таким чином, дивіться, ось педалька. Вмикаємо передній ехолот для того, щоб ми з вами контролювали глибину. От, і собі ставимо повільний хід і погнали. От попереду нас такий, так би, така собі полив з травою. Під нами зараз десь глибина метрів, ну не знаю, метра три, напевно, що, а під самою травою тут глибина десь приблизно 2 метра, півтора повинно бути. Ну, думаю, що 2. Так.
Все. Глибину ми з вами. А, давайте, до речі, налаштуємо. Бачите, у нас тут нічого ще не налаштовано. Зробимо зберегти. Ось таким чином. І треба нам поставити дані. Так, меню. Додати, ставимо швидкість. Так, швидкість. Ось там вверху у нас з'явилася. Зробимо її середнього розміру. Так, і додамо ще нам глибину. Так, ехолот, глибина структури. Ось. І перемістимо її ось сюди. І глибину теж зробимо середню, щоб нам нормально було видно її. Так. Середню. О, все. І зберігаємо це все. Зберегти. Все. І собі в нас 4 метри, бачите. І поїхали. Можемо педалью ось, до речі, педаль дуже зручна. Педалью ось керувати наше направлення, коректувати наш хід, там ближче підходити, далі, обходити якісь там перепони, ті, що у нас будуть попереду. І таким чином будемо детально проловлювати. Ну, інше нам нічого не залишається робити, ніж <laughs> як таким чином рибалити. Так, дивіться, що ще подобається в цьому моторчику. Коли ми знаходимося в режимі руху, от зараз він нас везе кудись туди прямо, або ми стаємо на якорі, ми їм керуємо і нам необхідно його скласти. Що ми робимо? Ми натискаємо ось на цю клавішу для його складання. По-перше, він зупиняється. По-друге, бачите, він повертається в режим складання, тобто повертається в бік для зручного складання. Далі, якщо ми його ось так от покладемо, дивіться, він вже зафіксований. Це, наприклад, зручно, якщо ви намотали якусь сітку чи намотали там якусь траву для того, щоб його, ну, звільнити.
Почистити від цього. І потім, якщо ви, ну, захочете його повністю скласти, просто повернули і ось таким чином защолкнули. Все, просто ідеально. Так, ну от подивіться, скільки он судака. Зараз зроблю вам скріншот, покажу. Ось, просто на оцих от норках завалено їм, дивіться. Ох, є! Ах, зійшов, блін, як же він всадив і такий гарний, ти бачила? Капець, хлопці, як же він всандалив. Ох, є, ось він. Ну, правильно ми поставили. Правильно ми поставили з вами. Ой, йоп твою, це окунь. Диви, який це окунь. Це не судаки, це окунь. <laughs> Стой, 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 дядя, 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 не уходь. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, це не судаки, це ось такі окуня. Це ж окуняки. Дивіться, це ж окуняки. Давай, покажись, який ти гарний. Просто капець. <laughs> Ну, це такий окунь-окунь, окунь-окунь. Давайте будемо окунів брати в полон, бо це такі гарні окуні, будемо їх збирати на таранку. Да, Ір? Таранку будеш? <laughs> Так, ну що, ось то все ж таки на норах окуня стояли. І дивіться, цей рачок вже другий день поспіль робить діла. Це рак від Lunker City, потім покажу вам все. Так, 14 грамів, 14 грамів там у нас стоїть. Глибина у нас 3,5 метри. Шалений вітер. Ну це, звісно, покльовка була на всі гроші, хлопці, я вам скажу. Просто на всі гроші. Я думав, то судак, слухайте, це такий, блін, окунь. Ох, є ще. Ну там вони стоять просто, ну це знов. Це знов просто. Знов просто суперезного розміру рибина. Ну це ми потрапили. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ні, це судак або щука, судак. Ой-ой-ой, судак. Ти що? Іди сюди. Опа. Ой-ой-ой-ой, дивіться, який красень. Другий закид і друга риба. Ну блін. Ну це ж діло. Ну це ж діло, дивіться, який красунчик. Рак там десь он. Он він, де той рак. Десь там в пащі. Ну ця приманка просто. Я заїхав коли в берег, побачив їх. Це просто топчик, просто топ. І ось такий судак. Що, Ірусь, випускаємо чи забереш, поїмо?
Мамі заберу.
Маму забереш. Ну давай, це гарний судак. Це заліковий. Давайте поміряємо, якщо там у когось сумніви, бо почнете потім писати, що Не той го. У нас якраз он є фірмова линійка для таких цілей. І зараз ми з вами поміряємо цього судачка. Так, ну що, за спортивними мірками в спорті міряється ось так, 56. Ну, а по міркам звичайним, любительським 48. Тому повний залік. Беремо цього дядька до хати. Що, продовжуємо. <laughs> Нарешті кльов, нарешті, нарешті. А то шукали, шукали, нічого не могли знайти. Тут он три закиди, дві риби. Ну, така проводка, знаєте, нічого особливого. Два підриви, пауза. Ах! Ну, це окунь тільки що. Два підриви, пауза. Можливо, навіть є сенс спробувати слаг, але поки що зробимо з п'яток закидів саме раком. <laughs> Раком. Зробимо з п'яток закидів раком, Ір. <laughs> Ой, да, це було смішно. Це було смішно, да. До речі, в мене ж тут повна екосистема, все LOWRANCE, і мотор LOWRANCE, і це настільки зручно просто, коли ви по мапі просто тикаєте курсор, куди вам стати. Наприклад, ось я відмалював, ну, типу, точки, де мені треба обловлювати, і згідно вітру поставив човен і тицнув просто там в 20 метрах від точки, натиснув на кнопку, і човен мене сам завіз, виставив, і це дуже-дуже зручно, особливо коли ось такий вітер вас крутить, важко поставити човен, а так прям зручно-зручно. Так, ну що, давай. Судак чи окунь, щось клюй. Є! Є! Попросив, ну це окунь іде, бо дуже мотиляє харя і гарний окунь іде. Ой-ой-ой, хороший. Хороший. Басік. Басік, басік. От такий он басік. Дивіться. Цей, як його? Рак, раком. <laughs> Рачок знов. Блін, слухайте, ну реально круті раки, блін, я... Ось він. І головне, живучі. І такий от красень у нас. О, такий красень у нас іде до аератора. Ах, є! Це вже Дінфіш спрацював. Ну теж окунь іде, тому що трусе мордою.
Гарний. О, ні, судачок. Це дрібний судак. Це дрібний судак. Опа. Ну от, більш крупні приманки перестав брати. Поставив ось 3 дюйми дайвовську рибку, але ж і відповідно і судак <laughs> незаліковий. Ну цього малюка ми, звісно, відпускаємо. Давай, друже, давай, давай, пливи. Опа. Так, ну що, давайте будемо шукати. Сподіваюсь, що все ж таки точка ще має якийсь потенціал. Ну, якщо не буде, то будемо рухатись. У нас є де шукати рибу і головне, є на чому. Ох, є. Є знов. Оце теж щось таке. О, це гарне щось. Це гарне. Ну, фрикціончик. Фрикціончик, це щось гарне. О, ну це гарний судак. Це прям гарне. У нас підсаку нема, тому будемо брати на характер. Давай, давай, братан, іди сюди. Ой, хороший. На 3 дюйми, бачите? А ми йому суєм 5, а йому 3 потрібно. Ой, висить там взагалі на краєчку. Іди сюди. Тихо, тихо, тихо. А! Іди сюди. Опа. О! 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 Ну це ж бубельгум. Це ж риба. Ну гарний. Ну ось оця маленька рибка <laughs> DAIWA Дінфіш в такому кольорі зараз робить діла, коли раки теж класно приносили, але перестала клювати на раків і наче так все стихло, і риба, таке було відчуття, що все, її немає. І тільки я поставив ось цей маленького чувачка <laughs> на 10 грамах і все. До речі, не з тесту при такому вітрі все нормально працює. Продовжуємо. Сожрали рибки. Риби мою рибку. Треба нову доставати. До речі, гляньте, он який рундук величезний. Можна там трупи зберігати. Дуже великі рундучки. Так, є навіть 4 дюйми, але я думаю, не треба робити експерименти. Якщо воно клює, то воно клює. О, ось оця приманка, Дефін. От, 3 дюйми. А я вічно Денфіш кажу. Дефін. Дефін 3 дюйми ось в такому кольорі. Працює зараз просто феноменально. Так, поставимо і будемо далі намагатися щось спіймати. Ну, що намагатися, все у нас виходить, все добре, приманку підібрано, місце знайдено.